Ну що, робимо тест-драйвік на гольфові, на поло шістнадцятого року, який привезли нам на реалізацію. До речі, друзі, кому цікаво, хто має гарні машини на комісію привезти, озвучуєте свою ціну, якщо ціна ринкова, то будемо говорити. Автомат взагалі супер перемикає. В принципі, прикольна машина, я вам скажу. За такі гроші. Ну, от якщо брати там, наприклад, да, хтось там каже, Мегана можна купити четвертого. Ну, за дев'ять тисяч тільки третього, і то навряд чи на автоматі. От, але що за дев'ять тисяч на автоматі можна взяти? Та й тим більше на Айсіні, і тим більше на ем пі ай-шному моторі. Банально? Ніфіга. Ну, от реально. А тут тачка, тачка бомба. Ну так, вона і динаміки як такої там прямо якоїсь колосальної немає, але треба пам'ятати, що завдяки тому, що автомобіль має шестиступку Aisin, тут оберти будуть класні на трасі, ним і далеко можна поїхати без проблем. Клімат робить, підігріви працюють, парктрони перед-зад є, камера є, реєстратор є, навігація на цьому дзеркалі є. Ходовка взагалі бомба, ніяких питань, як м'ячик збита. Мені здається, друзі, що варіант просто бомбезний. Набирайте.